Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з великим і радісним святом Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Різдво Христове – це свято Божого миру і Божого благовоління до людей. В своєму Різдві Син Божий став Сином людським. Господь приклонив небо до землі, і тепер кожна людина може піднятися на небо, може стати дитиною Божою. Ми сьогодні радіємо разом з святими ангелами, які в Вифлеємську ніч вітали над пещерою і співали дивну пісню «Славу вишній Богу і на землі мир, в людях благовоління». Ми сьогодні разом з пастушками віддаємо смиренне поклоніння нашому Спасителеві, який є наш Месія і Господь. Ми сьогодні приносимо дари, як колись волхви, золото, ладан і смирну, любов, молитву і смирення. У ці святі дні бажаю всім вам, дорогі брати і сестри, здоров'я, щастя, Божого благовоління. Нехай кожен з нас намагається робити своє серце подібним до Вифлеємської печери, щоб в нас вмістився невмістимий Бог, щоб в нашому серці відкрилося Царство Боже, тому що де Бог, там Його Царство. Нехай кожен з нас шукає свою зірку, ту зірку, яка веде людину до Христа, щоб ця зірка провела нас через запутане, складне земне життя, щоб ми знайшли те, заради чого Господь нас створив, знайшли Христа і в ньому спасіння і вічне життя. Ще раз вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Нехай Бог всіх нас благословить.